Вітання аграріям з поля. Як бачите, сьогодні ми завітали до Андрія Хомина, головного агронома господарства «Апогей-Агро», яке знаходиться на Львівщині. І неспроста, бо сьогодні ми будемо говорити про квасолю. А кращого спеціаліста у вирощуванні квасолі, е, крім Андрія, я не знаю. <laughs> Тому, е, Андрій, я дякую, що ти знайшов час. І е, дивися, ми знімали, рік тому ми знімали технологію, повністю ми пройшлися по технології вирощування квасолі, тому кого цікавить, ми дамо посилання, ви собі переглянете. А сьогодні, е, Андрій, якщо можна, щоб ми проговорили от дві тисячі двадцять третій рік, який він був е, от для квасолі?
Вітаю. Для квасолі дві тисячі двадцять третій рік був, скажімо так, непоганий. Були свої нюанси, трошки ми боролися з антракнозом, але, як то кажуть, плюс в тому, що навчилися з ним воювати. А по врожайності, по цінах реалізації рік був хороший для квасолі. Дуже зараз після двадцять третього року дуже в людей багато виникає бажання працювати з квасолею, тому що цікаві реалізаційні ціни. Вона зараз навіть поза тридцять тисяч за тонну сягає ціна, але квасолі, хочу нагадати, що є нішева культура, і може бути таке, що наступного року всі кинуться вирощувати квасолю, і щоб не получився обвал ринку, що буде велика пропозиція і ціна може сильно обвалитися. Якщо затратну частину рахувати по вирощуванню квасолі, ну вона десь на рівні сої, можливо, трошки більше. Ну так зорієнтуватися в середньому, це десь затрати, прямі затрати на гектар, там з орендою, з зарплатою, з паливом, зі всім. Це десь в районі там дев'ятсот тисяч доларів, хто як вкладається. Середня врожайність квасолі по роках так можна вважати десь дві з половиною тони. Тобто, якщо порахувати дві з половиною тони на цьогорічну ціну, там тридцять тисяч гривень, ну то це виходить дуже цікаво. Але може бути таке, що ціна обвалиться і вона не буде тридцять, вона буде там п'ятнадцять чи вісімнадцять. Тобто там економіка вже буде зовсім інша.
Е, зрозуміло. Ну, ти так, знаєш, е, в декількох реченням розказав нам все. <laughs> Е, якщо можна, знаєш, повернутися, дивися. Скажімо, ті питання, які десь цікав, цікавлять господарства, які тільки збираються сіяти квасолю. І я просто від, ну, від вас буду озвучувати ці запитання. Глиб... Ну, і так, знаєте, по, по технології трішечки ще деякі моменти. Глибока оранка обов'язково чи ні?
Не обов'язково, все залежить від попередника. Якщо це попередник, який залишає там мало пожнивних решток, це може бути глибоке рихлення з дискуванням, скажімо, може бути таке. Основне, щоб після цього на полі було мало рослинних залишок з попередньої культури. Якщо це там кукуруза, то бажано таке, щоб оранка була, тому щоб заробити ті рослинні рештки.
Мгм. Місце квасолі в сівозміні. Е, тому що я завжди раджу, знаєте, обирати е, кращі поля, е, вибирати там, щоб не після соняшнику, щоб не після е, сої. Як ви обираєте і що би ти порадив, куди, куди оцю квасолю, якої не, ну, скажімо, у сівозміні не така велика площа, от куди її е, приткнути?
Е, ну, тут дійсно треба підходити так скрупульозно до вибору попередника. На рахунок е, соняшника, так, це велика проблема, навіть якщо він був там чи рік, чи два роки перед тим, може бути падалиця, з якою тяжко буде боротися в квасолі. На рахунок сої тут питання таке, у нас було в практиці, що ми вирощували квасолю після сої. Якщо там не було на сої проблем з хворобами, то це хороший попередник, тому що е, таке явище, як природні аборигенні бульбочкові бактерії, вони, напевно, якось пов'язані між соєю і квасолею.
Угу.
На тих полях, де була квасоля після сої, завжди була хороша заселеність бульбочковим бактеріями кореневої системи квасолі.
Угу. Дивіться, ми в попередньому відео говорили, ти казав, що були роки, коли вирощ... коли використовували інокулянти, були роки, коли не використовували інокулянти. Як зараз? От будете використовувати чи ні?
Ні, зараз не будемо використовувати, ми вже від цього відійшли, тому що інокулянти на квасолю, вони досить делікатні. І з ними треба так обробив, посіяв, щоб і інокулянт був свіжий, не просрочений, і після обробки до посіву пройшов мінімальний термін часу. Так як ми наймаємо машину для протравки насіння, ми не можемо собі дозволити обробляти тоді, коли треба.
Угу.
Ну, скажімо так, десь ми обробляли, вносили, навіть пробували вносити інокулянт при посіві розчин інокулянту в рядок на насіння і порівнювали з тим, де не було інокулянта.
Угу.
По квасолі нема такої чіткої залежності, як по сої, що от якщо ти не вніс інокулянта, то там практично нема бульбочкових бактерій. Практично кожного року в більшій чи меншій мірі, але бульбочки завжди присутні на коренях квасолі.
Угу. А, знову ж таки, знаєш, в попередньому відео ми говорили, що ті самі, от протруєння, так? Що ті самі продукти, що на, що на сою ви використовуєте. Якщо можна, знаєш, отак, оце плюс це плюс це, що, що ви саме конкретні, чи діючі речовини, чи препарати, що ви використовуєте?
Е, ну, дивіться, Тут трошки є нюанси, тому що є така підступна хвороба, як антракноз.
Угу.
І якщо десь у вас насіння е, заражене антракнозом, ну, рекомендації такі, що його краще не сіяти.
Угу.
Якщо ми обробляли е, насіння е, протравником Vibrance ер еф сі, то фактично у нас, ну, не було таких проблем ні з антракнозом, ні з іншими хворобами. Е, коли ми перейшли на більш дешеві продукти, які на сої нормально працюють, скажімо, проблем нема, то останні два роки у нас виліз антракноз.
Угу.
І тому тут я би радив не економити, краще взяти дорожчий протравник, але бути спокійним, що там воно буде нормально, та, та, щоб перестрахуватися.
Щоб перестрахуватися. М, Дивіться, оскільки, е, от антракноз, е, на якому етапі, от якщо там не допрацювали по протруєнню, а краще допрацювати, так? Е, на якому етапі от починає вилазити ця хвороба?
Вона досить швидко починає вилазити і фактично вже на сім'ядольних листках, ну, примордіальних, на першому трійчастому вона вже може бути.
Ага, так прям, угу, угу. Угу. Тоді дивися, якщо ми не зробили протруєння якісне, так, з врахуванням цієї хвороби, е, при перших ознаках треба вже працювати фунгіцидом.
Так, фунгіцидом, і складніше полягає в тому, що збудник антракнозу це десь наближено до несправжніх грибів, це десь туди до, близько до фітофтори картоплі.
Угу.
І от треба концентрувати увагу на препаратах, які діють якраз на, на ті види грибів, тобто більше і більше на, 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 скажімо, такі ті картопляні препарати.
Угу. Угу.
Але тут є нюанс, що вони набагато дорожчі, ніж фунгіциди, які працюють по тих простіших хворобах.
Угу. А от, наприклад, е, в- ну, от в цьому році, е, от що ви запланували, от що дієве саме би було з фун-, з фунгіцидів проти антракнозу?
Ну, цей рік ми як будемо будувати систему захисту? По-перше, ми поміняли повністю насіння, тому що своє, яке було уражене антракнозом, ми не залишали на розмноження, ми купили повністю свіже насіння, здали його в лабораторію на аналіз.
Угу.
Ну, лабораторія ніби не показала антракнозу, але так як воно вже нас навчило, що треба пильнувати, то ми вже будемо моніторити.
Стосовно антракнозу, оскільки ви, ну, в цьому році зустрілися з такою проблемою, е, як ви в, от в дві тисячі двадцять третьому році, як ви виходили з цього, які фунгіциди використовували?
Скажімо так, ми е, трошки запізно виявили, що то антракноз. Ми думали спочатку, що це аскохітоз. І перші обробки, по суті, були орієнтовані якраз на аскохітоз.
Угу.
Ми десь його трохи пропустили. Е, е, Потім ми вже, коли вже, вже лабораторія дала підтвердження, що це антракноз, ми працювали з самітовським препаратом з двома формами міді Артемікс. Він новий препарат вийшов на ринок тільки, ну, хороші результати, досить гарно його зупинив.
Угу.
І тоді вже другий раз ми працювали пріаксором, теж непогано він ефективність показав проти антракнозу. Ну, звичайно, краще би було спрацювати такими препаратами, що більш заточені на антракноз. Це може бути і антракол байеровський, і препарати, які працюють по фітофторі на картоплі, там Інфініто, Зорвек, але це дуже дорогі препарати і на квасолі я не знаю, чи, чи можна собі дозволити таке.
На дві тисячі двадцять четвертий рік ви поміняли насіння, у вас не мало би бути антракнозу, але як от ви плануєте оцей захист фунгіцидний з, з перестраховкою, що все-таки може бути?
Е, ну, скажімо так, ми е, плануємо чітко вже там дивитися за тим антракнозом, так як він досить швидко проявляється, там навіть перший трійчастий вже буде його видно. Е, якщо його не буде, то ми плануємо е, такий захист, е, як ми, ну, в принципі, як ми і минулого року робили. Це був Фокс байеровський, е, і тоді другий Пропульс.
Угу.
Е, е, крім Пропульса, чим добре, тим, що він добре склеротинію контролює. Якщо десь трошки загущена квасоля і є багато опадів в другій половині, вже коли йде налив бобів, то цей препарат дуже добре її контролює. І в ті роки, коли ми використовували на друге внесення пропульс, то фактично завжди квасоля була нормально здорова до збирання.
Андрій, ти кажеш, ви в цьому році поновили насіння, тому що попереднє було уражено антракнозом. Які ви зараз вибрали сорти для себе?
Ну, ми колись починали працювати, і ми починали з сортом Неві бінс. І фактично ми весь цей час займалися тільки суто цим одним сортом. Брали на пробу там інші сорти, ще два сорти білої пробували, але вони чомусь не пішли в нашій зоні. На Хмельниччині там ніби були непогані відгуки про цю, про цей сорт, а у нас він не пішов. І ми зараз поновили той самий Неві бінс і е, пробуємо ще, ще один сорт канадський Наутіка. Е, ну, наступного року скажу вам, <laughs> як він підходить для наших умов чи не підходить.
М.
На Хмельниччині так, також він минулого року показав дуже хороші результати і по врожайності, і по високій закладці нижніх бобів, що для квасолі дуже важливо.
Мгм.
Е, маємо надію, що і у нас приживеться.
Е, дивися, давай проговоримо цей момент, як досягнути все-таки м, оцієї вищої закладки е, бобів. Е, тому що в попередньому відео ми говорили про те, що якщо низько закладені боби, а боби у квасолі незначно довші, ніж у сої, відповідно, вони аж торкаються до землі, і коли якби їде м, комбайн, він просто ці е, боби е, розрізає і всі фасолинки висипаються на землю. От що, я знаю, що там ну, купа якби компонентів, щоб це, щоб це досягнути, але от що треба робити, щоб уникнути оцих втрат?
Е, по-перше, це густота посіву. Треба добитися оптимальної густоти посіву, щоб не було зріджених посівів. При зріджених посівах рослина, ну, не дуже тягнеться, вона собі більше в ширину росте, ніж в висоту. Е, знову ж таки, з практики загущувати теж не варто, тому що тоді проблема буде з виляганням і з розвитком хвороб. Десь, залежно від сорту, по, якщо брати по Неві бінс, це десь в районі там триста п'ятдесят чотириста тисяч на момент збирання.
Угу. Тобто при посіві це чотириста п'ятдесят чи, чи більше?
Ну, це залежно від умов, там, скажімо, від поля, від підготовки поля, від сівалки. Ми сіємо так десь від чотириста п'ятдесят, навіть деколи до п'ятисот. Ну, п'ятсот це вже така верхня межа.
Угу.
Бажано туди не доходити.
Угу. Тобто в середньому це чотириста п'ятдесят.
Так.
Ем, у вас сівалка ззаді має котки, щоб п-, було це прикочування, чи, чи, чи окремий захід у вас є прикочування, чи нема?
Е, ні, не прикочуємо. Е, скажімо так, ми пробували сіяти декількома сівалками. Е, в основному це у нас Потінгер Терасем. Там ззаді йдуть каточки, які прикочують, там нема потреби прикочувати.
Угу.
Також пробували сіяти кінзою на тридцять п'ять. Непогано, але нюанс є, що якщо попадає дуже жарка погода, якраз кінець травня, початок червня, тоді трошки проблема з тим, що ґрунт перегрівається. Суцільний посів, ну, не суть, скажімо так, на дванадцять з половиною він скоріше закриває, змикається листя і закривається ґрунт. А на широкорядному ґрунт перегрівається. Минулий рік такого не було.
Угу.
Це було десь три роки назад. Тоді було якраз так співпало, що якраз кінець травня і початок червня, ну, було дуже жарка погода, ну, скажімо, літо.
І тоді була проблема, що навіть от перший трійчастий листок він виходив, і дуже багато було таке, що навіть були опіки цього листка.
Угу. Ну, тобто норма висіву нам треба, ну, тобто не, не, не загустити і не зрідити, в середньому, скажімо, від різних умов залежить, але в середньому чотириста п'ятдесят е, тисяч насінин.
Так.
Е, суцільний посів дванадцять з половиною, максимум п'ятнадцять, ну, бо як в кого які, які сівалки. І що ще от треба зробити для того, щоб ці боби піднялися?
Е, ну, дивіться, по-перше, треба, щоб по живленню, щоб було достатня кількість азоту доступного для рослини, щоб рослина могла нормально рости, щоб вона не стресувала, не десь не цього. І починаючи там з фази першого, другого, трійчастого листка, так само хорошу, хороші результати показує внесення позакореневе там стимуляторів росту на основі там морських водоростей.
Угу.
Вони з, з ауксинами, з гіберелінами, вони десь трошки стимулюють кращий розвиток рослини, і рослина, особливо якщо це, скажімо, десь стресові умови, виходить, вона менше сидить в стресі і скоріше росте.
Е, от азотне живлення, от як ви практикуєте? Тобто якесь є дробне, по листочку, основне внесення, як воно у вас виглядає?
Ми в основному використ... пробували різні схеми, але зупинилися на тому, що ми даємо селітру перед посівом.
Угу.
Посів досить пізній, і в... сходи появляються швидко, рослина росте досить швидко і потрібний швидкий азот.
В нормі якій?
Ну, це десь сто п'ятдесят кілограмів селітри.
Угу. І потім вже не робите підживлення.
Ні.
А по листочку азот?
Не практикуємо.
Не практикуєте. А взагалі, от твоя думка, оце, знаєте, така, така базова схема, коли там п'ять-вісім кілограм карбаміду плюс сульфат магнію до фунгіцидів, до, до якихось інших мікроелементів, чи, чи, на, чи на квасолю ви практикуєте? Ну, я, я зрозуміла, що ти не практикуєш, але твоя, твоя думка, чи особливо, знаєш, там дивися, на піщаних ґрунтах, так, де нема такого доступного азоту в ґрунті, якщо дати сто п'ятдесят кілограм селітри під передпосівну культивацію, то воно якби промиється, ну, щось, щось засвоїться, щось промиється швидше, ніж, ніж, скажімо, тут на Львівщині, на наших ґрунтах. Оце дробніше внесення азоту, я, як би ти це бачив?
Ну, скажімо так, моє бачення азоту по листку – це коли ви візуально бачите, що у вас бракує вологи в ґрунті, рослина не дуже може з ґрунту його потягнути. І тоді дійсно, тоді от сульфат магнію з карбамідом через листок, це буде так якби швидка допомога, що рослина зразу візьме і десь буде поштовх до подальшого розвитку.
Угу.
Е, дробне внесення тут теж залежить від опадів. На, на легких ґрунтах, якщо є достатня кількість опадів, воно краще дати частину перед посівом, а частину десь там вже другий, третій, трійчастий листок, щоб воно не вимився цей азот.
М, Ми е, з- проговорювали по технології вирощування сої, де з іншими агрономами, і е, багато агрономів відстоювало ту думку, що не, не варто підживлювати сою, тому що ми робимо бульбочки лінивими, якби, і, ну, ми даємо азот, і менше починають працювати бульбочки. Оскільки на квасолі такі більше, як ти кажеш, аборигенні бульбочки, може вони більш стійкіші, чи впливає цей захід на роботу бульбочок? Може впливати, чи, чи в принципі менше, як на сої?
Ну, я думаю, що моя така думка, що м, ті бульбочки, вони менше, як сою, напевно, забезпечують рослину азотом. І тому ми себе страхуємо, що ми даємо азот. Щоб...
Можемо робити підживлення.
Та, та.
Мгм.
Соя, в сої довший вегетаційний період, там воно більш розтягнуто. У квасолі вона, так, скажімо, досить компактний період вирощування, і, і там я б, я би не бавився з тим.
При вирощуванні сої в нас, знаєш, в кінці якби завжди стоїть питання протеїну. Вмісту протеїну, який там має бути не нижче тридцяти восьми відсотків. По квасолі є такі вимоги до цього кінцевого вирощеного продукту по якості для того, щоб не було проблем, наприклад, зі збутом?
Ну, за ті роки, що ми вирощуємо квасолю, ніхто, в принципі, по протеїну її не, не моніторив.
Угу.
Таких вимог немає, там основна вимога – це біла квасоля, це щоб вона була дійсно біла і щоб не було пошкоджених оболонок.
Угу.
І відповідна вологість. І, і зараженість брухусом, щоб там не було ніякого брухуса. Оце такі основні вимоги.
Угу. А, я в деяких господарствах от мені задавали запитання, що може бути оця біла квасоля, вона може при збиранні якби набувати якогось такого сірого відтінку. Я так розумію, що це можливо, наприклад, коли є лобода і пішов сік. Чи, можливо, цей сік є ще у цих стеблах не, не до кінця м, продесикованих, чи взагалі не десикованих. Як ти думаєш, от яка може бути причина, от коли оця оболонка сіріє?
Ну, причина може бути саме перша в вологості ґрунту на момент збирання. Флексом ми збираємо, ми збираємо дуже низько. І як би ми хотіли, не хотіли, частина ґрунту попаде все рівно в комбайн.
Угу. Угу.
Якщо ґрунт вологий, сам ґрунт буде вимазувати квасолю. І тому треба старатися, щоб вологість ґрунту була, ну, чи сухіший ґрунт був, але ну, це вже не від нас залежить. Це тут ми вже не можемо вплинути, тому що <laughs> дощом керувати ми не можемо.
Тобто ти вважаєш, що все-таки це більше проблема ґрунту, а не того, що десь може попадати сік бур'янів чи сік зі стебла?
Ну, скажімо так, в практиці в мене такого не було, тому що ми завжди десикуємо квасолю, і на момент збирання і бур'яни, і стебло, вони фактично вже сухі.
Угу.
Якщо, можливо, якщо воно не сухе, може бути такий варіант, що воно може десь давати сік, і до соку прилипає пилюка, і воно виходить сіре.
Угу. От ти сказав про десикацію. Чим ви робите десикацію? Декватами чи, чи гліфосатами?
Ну, дивіться, і тим, і тим, але дивимося е, по полю. Якщо в нас багато бур'янів, і бур'яни ще й багаторічні, то тоді гліфосатами.
Угу.
Ну, треба розуміти, що вона буде квасоля достигати повільніше і від десикації до збирання буде довший період. Е, якщо квасоля більш-менш чиста, але просто строката, по полю достигання нерівномірне, тоді декватами.
Е, ну, мину-, знову ж таки, знаєте, я вже десятий раз говорю, що минулого разу у відео, просто ми не хочемо, знаєте, повторюватися, що було минулого разу, ми проговорювали про технології, але е, оскільки ти наголошував на тому, що дуже важливий момент збору, оскільки це йде, може бути сильне травмування е, насінинок, то давай в цьому відео ще раз проговоримо ці моменти, оскільки на них треба, ну, звертати велику увагу, бо можна вирощувати, вирощувати, а в кінці не так сталося, як гадалося.
Так, тут дуже важливий момент збирання. По-перше, правильно відрегулювати комбайна, підібрати комбайн.
Якісь детальніше, от як, як би це, ну, що би мало, як би це мало бути, які комбайни, регулювання?
Дивіться, має бути комбайн, який би давав можливість обороти чи барабана, чи ротора зробити мінімальними. Якщо це ротор, скажімо, наш комбайн дає можливість там триста п'ятдесят обертів ротора за хвилину йому дати і зробити максимальний зазор під барабання, щоб менше травмувати насіння. Якщо це барабанний комбайн, ну там так, такий ж самий підхід, але там він по-любому буде більше товкти, товкти квасолю.
По-любому, так, так.
Якщо є можливість збирати ротором, я би збирав ротором. Другий фактор – це вологість насіння на момент збирання. Тут треба ловити момент, щоб вона десь в межах від чотирнадцяти до шістнадцяти, до шістнадцяти з половиною, в тих межах бажано збирати. Якщо її збирати з меншою вологістю, там тринадцять дванадцять, була в нас така практика, то дуже сильно пошкоджуються оболонки. І це потім буде проблеми при реалізації тої квасолі.
Угу. Угу.
Так само, якщо вологість більша, пробували ми також досушувати на сушці, дуже сильно теж лопають оболонки.
Зрозуміло. А, тому, ну, якби на збирання звертаємо особливу увагу і велику увагу, тому що можна все собі в кінці якби трішки підпортити картину. Середня врожайність от за роки, скажімо, шість років ти вирощуєш квасолю, так? Я розумію, що є, ну, різні, але от мінімум, максимум, що було?
Ну, мінімум це один і дев'ять тонни з гектара, а максимум, якщо по полях брати, це десь три і шість тонни.
Угу. Це на, на яких ґрунтах?
Найкращі врожаї квасолі ми збирали якраз на таких середньо, середніх за механічним складом ґрунтах, ну, з хорошим вмістом гумусу.
Зрозуміло. Так що обирайте кращі ґрунти. Але <laughs> не всі господарства мають таку можливість. Хоча у світі на різних ґрунтах вирощують і, і збирають врожаї. Тому я вважаю, знаєте, що правильний підхід до кожного ґрунту ем, і буде результат. Я практично задала всі питання, які десь мені задавали підписники, ми їх проговорили. Е, якщо у вас ще якісь є питання, пишіть під відео, дзвоніть. Я як буду знати, сама відповім, не буду знати, звернуся до Андрія. А тобі, Андрій, дуже дякую, що ти знову для нас знайшов час. Е, бажаю тобі, знаєте, хороших врожаїв квасолі, ну і, звичайно, хорошої ціни, тому що в моїх господарствах в цьому році теж буде багато квасолі, і всі ми хочемо, щоб, якщо ми вже робимо таку, знаєте, якусь ставочку на, на цю культуру, хочеться, щоб все-таки вона була е, рентабельна. Але от в мене ще одне питаннячко, <laughs> в мене ще одне питаннячко. Е, отак за роками, оці, що ви вирощуєте, скільки років от вона а, була такою рентабельністю, яка вас задовільняла за шість останніх років?
Ну, напевно, років чотири була рентабельність така, яка була, скажімо, задовольняла. Один рік була така трошки, трошки не дотягувала, а один рік фактично майже в нуль ми спрацювали.
Це було питання урожайності чи ціни?
Це було і співпало якраз так, що і врожайності тоді ми не досягли нормальної, і ціна просіла.
Зрозуміло. Ну, от так, знаєте, якісь точні рекомендації, чи, скажімо, ми не можемо, ми можемо проговорити технологічні моменти і те, на що ми маємо вплив. Що стосується ціни, тут же таке, знаєте, або пан, або пропав. <laughs> Тому, тому якось так.
Так.
Ще раз, Андрій, дякую дуже. І ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
Все, все, всього вам найкращого.